Аварія сталася на перехресті вулиць Степана Бандери, Дворецька, Поповича. «Шкода» та БМВ рухались у зустрічних напрямках. На даному перехресті не змогли роз'їхатись.
За попередніми даними, відбулося зіткнення двох транспортних засобів, а саме автомобіля «Шкода Октавія» та автомобіля БМВ. Внаслідок дорожньо-транспортної пригоди пасажирка автомобіля «Шкода Октавія» отримала тілесні ушкодження, з якими була доставлена в приймальне відділення Центральної міської лікарні міста Рівне. Однак після надання медичної допомоги вона була відпущена додому.
«Шкодою» керував рівнянин Валерій. Каже, їхав з центру міста. Повертався з дочкою від лікаря. Зупинився на світлофорі. На великій швидкості у нього в'їхало БМВ.
Було зелене світло світлофора, і в цей час, на дуже великій швидкості я навіть не встиг зреагувати. За того чоловіка вилетів автомобіль БМВ і вдарив мене прямо практично по центру автомобіля.
За кермом БМВ перебував 27-річний рівнянин. Німецький автомобіль преміум-класу не його. Він лише водій. Каже, їхав з автосервісу у центр міста. Йому горіло зелене світло, тому спокійно тиснув на газ. Але бачив, що «Шкода» збирається повертати ліворуч. І додає, мабуть, її водій подумав, що проскочить.
Я його побачив ще за 50 метрів, тому що він вже більше, ніж пів машини, виліз поперек дороги. Він мене бачить, якби він же спинився, і я продовжую далі рух прямо, так як в мене головна, світлофор мав вже моргати, якби ззаді автомобілі. І виходить, перед самим десь буквально до 5 метрів до цієї машини він стояв, він різко почав рухатися. І, да, він мене не пропустив, якби удар був на моїй полосі.
Валерій їхав з товаришем. Той додає, зіткнення сталося у лічені секунди, бо водій «Шкоди» раптово рушив за кілька метрів перед ними.
Ми вже за 50 метрів бачили його. Ми вже, ну, як ми бачимо, що ми проходимо. І тільки ми вже проходимо, ми, виходить, входимо вправо, щоб його пройти. Він буквально, ну, 5 секунд, секунда, мілісекунда, він дає вперед, він просто підставив нам морду, считай, автомобіля, він підставляє, і в нас аварія.
У Валерія зі «Шкоди» своя правда. Мовляв, німецький легковик рухався на дуже великій швидкості, і водій просто його не побачив.
Швидкість руху була настільки висока, вони мене не помітили. Вони їхали на зелене світло, але виїхавши за машини на дуже великій швидкості, вони просто не встигли зреагувати для того, щоб просто проїхати по правій стороні. Можливо, ці молоді люди, бо там було четверо, наскільки я бачив в машині, просто їхня поведінка була не до кінця адекватною. Тобто, можливо, там був якийсь вплив Чи певних речовин, чи що, я навіть не знаю.
Ми вийшли з БМВ, тільки аварія, ми виходимо з БМВ, він прибігає до нас і матом нас сразу, ну, типа, як, якоби, що це, як це ви так? Ви чо, типа? Ми йому спочатку адекватно, потім все, ми розбіглися. Получається, з його там сторони ще були неадекватні повадки, з його там.
Водій «Шкоди» зразу сказав, що якби давайте я хочу експертизу. Ми поїхали в наркодиспансер на освідчення. Якби я всі аналізи здав, там сечу, аналіз з вени крові. Я думаю, що вже аналізи готові. Якби щось було б не так, вже сказали б лікарі, що там чи працівники міліції.
Зараз хлопці з німецького авто перебувають у міській лікарні, скаржаться на головні болі. Медики проводять необхідне обстеження.
При поступленні стан задовільний, загрози для життя і для здоров'я не спостерігалися. Однак, враховуючи наявність певної категорії скарг, вони були госпіталізовані з метою динамічного спостереження при необхідності адекватного лікування. В процесі обстеження стан їх зараз оцінюється як задовільний. Перспектива на перебування в стаціонарі не тривала.
Вже відомо, що за фактом даної аварії відкрито кримінальне провадження та призначений слідчий. Оскільки учасники ДТП між собою порозумітися не можуть, то сподіваються, що винуватця у даній справі встановить експертиза і стане відомо, хто ж порушив правила дорожнього руху. А саме головне, хто повинен компенсувати збитки. У «Шкоді» знищена вся передня частина, а ремонт БМВ водій оцінив у 5 тисяч євро.